Одинадцяте. Не завдавайте шкоди людині доброї волі. Людина доброї волі – це людина, яка бажає добра ближнім, прагне допомагати їм. Незважаючи на твердження злих людей, що всі люди злі, навколо нас багато добрих людей. Вам, можливо, пощастило знати деяких з них. У дійсності, суспільство тримається на людях доброї волі. Люди, що працюють у державних установах, законодавці громадської думки, робітники приватного сектора, які сумлінно виконують свою роботу, більшість з них є людьми доброї волі. Якби вони не були такими, то давно би перестали працювати на благо суспільства. На таких людей легко нападати. Сама їхня порядність заважає їм надто активно себе захищати. Проте виживання більшості членів суспільства залежить від них. Жорстокі злочинці, пропагандисти, засоби масової інформації охочі до сенсацій – усі вони часто відволікають нашу увагу від того беззаперечного факту, що суспільство взагалі не змогло би існувати, якби не люди доброї волі. В той час, як вони стежать за порядком на вулицях, виховують дітей, вимірюють температуру, гасять пожежі і спокійно висловлюють свої розумні судження, ми іноді можемо забувати, що саме завдяки людям доброї волі цей світ рухається вперед і продовжується життя на землі. Але на них можуть нападати, тому необхідно вжити рішучих заходів, щоб їм не було заподіяно шкоди. Адже і ваше виживання, і виживання вашої родини і друзів залежить від них. Шлях до щастя пройти набагато легше, підтримуючи людей доброї волі.